Я думаю, вам цікаво буде порозглядати мої старі фотографії. Отже, це я. Давайте отак. Я. Це моя покійна бабуня, материна мама, а це моя двоюрідна сестра Юля, яка живе в Росії, в Санкт-Петербурзі. Це ось школа моя і мій клас. Вчителька, це не вчителька, це моя однокласниця, така висока дівчина. І от тепер ви можете вгадати, де тут я. Ось, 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 ось моє обличчя. Я не знаю, як тут так навести, щоб видно вам було. Давайте ближче, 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 ближче. Ось така дівчина Юля. Також ось стара фотографія. Тут, мабуть, що мені років десь десять чи одинадцять. Це тьотя Іра, вона стюардесою пропрацювала все життя, моя мама. Ось познаходила такі старі фотографії. Тут приїхали були гості, а в мене дуже боліла голова. Серед ночі вони любили приїжджати. Е, так, це ось знайшла фотографія Сергій. Дивіться, який молодий. Це ми з Сергієм. О, дуже відсвічує фотографія. Ось так її хіба що поставити. Ось, це ми з Сергієм. Тут ми приїжджали в гості до Сергія сестри, йому карниз на голову впав, що в нього тут і лоб розбитий. Е, така смішна фотографія. Це була свадьба, весілля в Сергієвої племінниці. І ось дивіться, це ми з Юлею, з голими животами. Ось я, Юля поруч і Світлана в довгій спідниці. Бачите, ми з Юлею такі, ну, поприїжджали на весілля з голими животами. Ну, а що? Там позаду мене ось стоїть Сергій. Дивіться, ось, ось, ось. Бо так м- відсвічує дуже фонарь. Ось Сергій стоїть позаду мене. Я, Юля, Світлана. Це Наташа, що в Швеції живе. І тьотя Леся, ось яка тут молода. М? Так що таке? Далі я блондинкою фарбувалась. Ось, працювала колись в банку. Бачите, ось. Видавала кредити. Ось така дівчина Юля. Бачите? Це те, що познаходила, ну, такі старі, геть старі фотографії. Ось. Це я блондинка. Зовсім інша людина. Не відчуваю я себе блондинкою, тому такі смішні фотографії. А їх насправді дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато цих фотографій різних, смішних. Це моя подруга, колись ми з дівчиною з цією працювали разом. Дуже багато різних фотографій. Це я ось хрещеник у мене, Андрюша, племінник, була кумою. Це мій дядя, який живе. Це я ось, бачите, під каре підстрижена.
Дуже різні в мене були зачіски, різні, різні, різні. Це дядя, який живе в Москві, ви його бачили у влозі. Це моєї мами рідний старший брат. От єдиний, з ким ми спілкуємося з Росії, це цей мій дядя, хоча родичів дуже багато в Росії. Ніхто за період війни ні разу не позвонив, окрім цього дяді. Ніхто не переживав і навіть не переймався. І в мене є фотографія, навіть дивіться, яка. Це моя бафушка, коли була манюсінька. От єдина дитяча фотографія Бафі. От таке було котенятко. Прожило сімнадцять років. Бафі померла в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Моя кицюня. Оце таке. Такі фотографії для вас е, старі. Старі і цікаві. Різні, смішні, їх дуже багато. Це ось я така була дівка, дуже модна. Це тут мені, мабуть, ще рочків сімнадцять. Дивіться, бачите, як, яка завжди я була модняча. Ось така тьотяша. Тьотя тут нічого такого. Ну, смішні фотографії, ну. Врешті-решт ви побачили. Це я, і мені он брюнеткою набагато краще. Тут щось якась була, мабуть, що в нас вечірка, раз я так намалювалася. По-страшному білилом намазала лице. <laughs> Так що, зайчики, ось, щоб ви бачили мене блондинкою і уявляли, як це виглядає. Оце взимку тут так волосся не вигорало, ну і це ось мій клас. Дівчата, хлопці. Це перше вересня, коло школи. І що там написано? Хтось там писав, що говорили російською. Бачите, що написано? Ласкаво просимо. Тож, ласкаво просимо, в спогади. <laughs> Я вирішила ще показати. Це моя мама. Це дві тисячі п'ятий рік, я там до бабусі як приїжджала, бачите, ось. Це ми з Юлею. Бачите, які ми? <laughs> І це також. Це Юля, а це я. Отакі в нас. В нас багато таких фотографій є. Ми чудили. Так що показала вам те, що маю. Привіт, шановні гості, дорога родина. Вимкнули світло в нас, начебто по тому графіку, який є, ну, приблизно. Вчора я не виходила на зв'язок, хоча влог я записала. Але вирішила його не загружати на YouTube, бо таке відео, знаєте, печальненьке, грустненьке. Вчора Сергію було поганенько, була в нього температура сама більша, яка піднімалась, це була тридцять дев'ять і чотири майже, десь так тридцять дев'ять і два, тридцять дев'ять і чотири.
От е, два дні так в нього піднімалась температура, не збивалася аспірином, збивалась тільки нурофеном. Е, ну так от, передівала я його за день, от бачите, в мене знов тут купа всього випраного. Переодівала я його постійно, тому що він дуже потів, заставляла його пити воду, воду він пити не хоче, чай він пити не хоче, але ну потрошку заставляла. От температура збивалася тільки нурофеном, аспірин взагалі не діяв. Сьогодні начебто вже так температура не піднімається, ну, отаке, коротше, що <laughs> поки що ніяких новин. Бо питають, як там Сергій, ну так само, тому що якщо якесь захворювання, чи вірус, чи грип, ви знаєте, що він не проходить ні за день, ні за два. Це не простуда. І, звичайно, що треба перехворіти. Тому приймаю ліки симптоматично, так, знімаємо. Якщо дуже-дуже високо піднімається температура, то понижаємо таку температуру, як тридцять сім, звичайно, що ніхто не збиває. Організм має боротися. Не робила, я не купляла ніяких тестів, тому що в аптеці можна зараз купити тести і на коронавірус, і на грип А. Ну а що це дасть? По факту лікування все рівно буде симптоматичне. Дивитися, слідкувати за станом, слідкувати за диханням. При покращенні, звичайно, що все ок. Якщо, не дай Боже, буде гірше, то тоді вже потрібно буде звертатися до лікаря. Але я думаю, що все буде нормально. Знаєте, я е, хочу вірити в те, що все буде добре. Тому вчора цілий день займалася тим, що переодівала Сергія, ходила в магазин, ходила в аптеку, купила я все, що тільки можна було. Нурофен, парацетамол, аспірин у пса в тубі і аспірин, ацетилсаліцилова кислота, звичайна наша. Але, ну, ще раз я кажу, Сергій випив аспірин, от в нього була температура тридцять вісім, через годину після двох таблеток шипучого аспірину вона вже стала тридцять дев'ять і чотири. Висновок який? Аспірин не діє в даному випадку, ну, взагалі, від слова взагалі. Це якби якась була простуда чи температура якась тридцять вісім, наприклад, то воно б, може б діяло. А так воно не діяло, тому е, давала нурофен чотириста дозування. А сьогодні вранці в чотири ранку я встала, кажу, як ти? Поміряли температуру, ну, тому що контролювати, то температура, здається, що була тридцять сім і один. Потім Сергій каже, що йому стало морозити, ну, почала знов набиратись температура, то він пив сьогодні вже дозування двісті. Ну, воно маленьке, але от цілий день сьогодні вже нурофен двісті. От те, чим збиваємо температуру через вісім, через дев'ять годин. Він так довго, ну, довго діє, це добре, що хоч на щось організм реагує. Отак зрахуйте, два дні так його колбасило. Що я що купила? Аміксін ай ті – це противовірусне. Воно, звичайно, що багато хто з вас напише, що без доказової бази.
Але я з ним знайома давно, ще колись, коли в нас був дільничний лікар, ну, мабуть, що рочків п'ять чи шість, чи навіть десять років тому, ну, дуже давно, то мені він призначав цей препарат, коли ми з Сергієм хворіли ще років п'ять чи десять назад, дуже сильно ми з ним хворіли, їхали в ліфті, разом з нами зайшов мужчина і чхнув в ліфті. Ліфт великий, ну такий, у нас в будинку два ліфти, один маленький для жильців і один такий грузо, грузоперевозний. Але вони обидва працюють, як є електроенергія, обидва ліфта функціонує. І от він в цьому великому ліфті чхнув, і от уявіть, це вдень ми їхали, ввечері нас уже обох дуже сильно штирило. Штирило, от я не пам'ятаю в житті, щоб я колись так хворіла, як ото тоді, після того, як мужчина цей на нас чхнув. Нас колбасило тиждень. Соплі з носа, кашель, температура, стан такий розбитий, ну взагалі було дуже моторошно. І що порадив той лікар, це Аміксін ай сі. Ви знаєте, це наш український виробник, він продається тільки в Україні, я не знаю, допомагає воно чи ні, але на той момент воно допомогло. Отак, буквально за день воно допомогло, а може, знаєте, вже організм переборов, я не знаю, дівчата, не буду вам казати. Я знаю, що єдине з доказовою базою це таміфлю зараз противовірусне, але суть не в тому. Якщо була температура тридцять дев'ять, то в будь-якому випадку виробилися якісь антитіла. І ось дивіться, в Сергія тридцять дев'ять, ми разом в одній квартирі, ну тому що, знаєте, це ж мій чоловік, я ж не можу <laughs> забити двері, знаєте, наглухо і бігти не, незрозуміло куди. Звичайно, що я ж доглядаю за ним, ми в одній квартирі постійно, ну, тісний контакт. Провітрюю обов'язково. Кажу: Сергій, будь ласка, вийди чи в туалет, чи куди, двері, вікна відкриваю, щоб повітря свіже заходило. Цю постіль здираю, застилаю суху, чисту, нічого страшного, я постираю. На швидку стірку парогенератором пропарю, головне, щоб ці всі мікроби вбивалися. Отак двісті разів на день переодягаю постіль, міняю подушку, все міняю. <laughs> Є чим зайнятися. Отак от є чим зайнятися. Тому, дівчата, як хтось хворіє з родичів, мабуть, що я більше переживаю, знаєте, як Сергій каже, Боже, успокойся вже, я, там є температура, нема, а їсти, а пить, а те, а се, каже, Господи, як квочка коло нього. О, ну отак от, знаєте, забота така, як же, бо переживаєш, хвилюєшся. Так що е, сьогодні вранці я міряла температуру, в мене один раз показало тридцять сім і один, не знаю від чого. Потім вже я міряла, було тридцять шість і чотири, а потім вже міряю тридцять шість і шість. Тобто в мене зараз тут от, ху, температури нема, не знаю.
А відчуття таке було, знаєте, якесь трохи страннувате. Рука якось отак одна мені крутила, нога, може, теж якось воно дало, повлияло, пекло трохи в шлунку. Але потім, ну, ходила я, мені треба було і в нову почту. Потім прийшла, температури нема, прогулялась по вулиці, ще заходила в супермаркет. Ну, отаке. Нічого такого, все те саме. Купила, бо скоро ж Новий рік, думаю, куплю хоч що-небудь, бо нічого ж не знаю, що будемо робити, знаєте, нічого не планую, тому що хто знає, як воно буде. Надіюсь, що все буде ок. Але я купила баночку червоної ікри маленьку, купила масло пачечку, ну, батон свіжий, зрозуміло, що потім вже куплю, не знаю, якісь салати готувати чи ні, воно після хвороби, знаєте, кому цей майонез потрібен. Щось дай будемо варити. Може, якоїсь картоплі, оцих бутербродів. Звичайно, що на ніч ніхто нажиратися не буде, але хоч якусь видимість святко-, святковості зробити потрібно. Тож, оце такі зайчики справи. Продала сьогодні чи вчора, коли вчора коричневу цю сукню з кишенями, що для урока шила. Дівчині вона мене постійно купляє, то сьогодні виходила, висилала. Черги великі в новій пошті, знаєте, всім вже все треба. В останній день люди метушаться, їздять. Але оскільки, знаєте, вчора в мене настрій був гірший, бо Сергію було гірше. Сьогодні в нього сильно температура вже не піднімалась, то й мені вже настрій трохи кращий. Я вже трошки так взбодрилася, трошки так, ну, нормально вже. Що Сергій захотів сьогодні яблучного соку, щоб я пішла купила. То я пішла купила польського яблучного соку і ще й на касі зустріла поляків. Вони так цікаво говорили, добре, добре, зрозуміло, що це поляки. Дуже класно, знаєте, коли іноземці приїжджають, і ти, чоловік говорив англійською, а жінка польською. Ну, але все одно так пару словами перекинулися, я їх привітала, бо вони так пересміювалися, дивилися, що я брала по акції. Апельсини сьогодні в Новусі по акції були апельсини сорок дев'ять дев'яносто, мабуть, що досить такі смачні і непогані. Називається апельсин малий, вони дійсно такі маленькі, дуже смачні. Це Новус, що коло нас на Позняках. Ну от, і, і, всі, і всі новини е, за цей час. Нічого такого, нічого не робила, нічого не шила, прала. От готувала, сьогодні пожарила м'яско, бо достати було м'яско на супчик, і там оставався кусочок, то я сьогодні його підсмажила з морквою, з цибулькою, потім соєвий соус, трішечки меду перемішала, я тут так зробила, як соус такий, карамелізувала це все, трішечки потім в кінці водички, щоб воно пропарилось. І от в мене вийшла така м'ясце страва. Вчорашній суп ще є, ми його доїдали, бо ну, я зварила таку десь півтори літри, а скільки ж Сергій хворий, скільки він там з'їсть, скільки я там з'їм. То в нас е, це таке було меню: супчик з рисом і оце трошечки цього м'ясця.
Тушеного із соусом, із овочами, ну зовсім трішки. Що вже буде ввечері, не знаю. Купила булочку ще для Сергія, ще є кефір. Ну, якась така треба, знаєте, підтримуюча дієта. Звичайно, що краще якоїсь, як почне піти на поправку, то якогось бульйончика курячого бажано б, і, або курячої печінки, ну щось таке для підтримки імунітету, гранатового соку, то вже потім щось буду йому таке якесь купляти, щоб вивести оцю всю бяку з організму. Так, знаєте, по хаті пройдеться, каже, я вже втомився. Оце так скосило. Такий вірусняк. І пишуть, що це ходить саме вірус грипу А. Я не знаю, наскільки це правда, бо ну, тестів ми не робили. В аптеці можна купити, але ну, ну який сенс? Ну потрачу я ще тисячу гривень, щоб узнати, який вірус. Лікування то приблизно так само. Симптоматичне. За кордоном взагалі он як лікують. Багато пиття і пий парацетамол, чи нурофен. Чи парацетамол, чи нурофен. Аспірин там вони рідко коли п'ють. От, так що таке? Нічого нового. Такі новини, зайчики, які є. <laughs> Які є, такі вам і розказую. Тож такі останні новини. Світло як вмикнуть, то буду знов щось перебирати, прать. Прала свої оці костюмчики, все на бистру стірку, бо е, воно ж, знаєте, всього багато. Я ж не можу вкинути все зараз, бо це цвітне, те темне, те біле. Ну, не будеш все разом в машинку пхати, бо воно, ну, біле може посіріть. То я так трошки сортувала, але старалася заповнювати пралку. Тож знову на фоні прання і на фоні носочків я вас знімаю <laughs> із цим фонариком і павербанком. Зараз от вмикнула цей фонарик, щоб світло було. Дуже багато людей перед Новим роком, всі метушаться, купляють шампанське, якісь ці штучки, знаєте, для салатів. Я й хотіла зробити, єдине, що б я хотіла зробити, це оселедець під шубою, купити філе, бо я оселедець під шубою, в мене до нього особливі, знаєте, ці особливе ставлення, тому що щоб ця риба обов'язково там було тільки філе, спинки, спинки сільотки, щоб вона була не смердюча, а взагалі я оселедець дуже рідко коли їм, бо мені от навіть якийсь купляю, ну, хороший, гарної якості і все, і мені він як чимсь смердить, я не можу. Я рибу взагалі рідко яку їм. Щось вона мені вся воняє. Ну, от так от, не звикла я до риби, мабуть, що з дитинства. Знаєте, одне діло, коли ти там десь коло моря виріс чи цю рибу постійно їв, а в нас якось так, ну, не прийнято в сім'ї було їсти рибу, ну, отак, отак. Єдина риба, яку я нормально сприймаю, це хек. От, мабуть, що моя найулюбленіша, червону рідко, бо вона мені жирна. Я її трохи з'їм, і мені вона вся, вся жирна. Тому з рибою у мене не складушки. От м'ясце, м'ясце – це моя їжа. Так що не знаю, хотілося б зробити шубу, оселедець під шубою на Новий рік салатик. Але вже буду дивитися. Стоїть ли заморачуватися, я не знаю смисл. Буду вже дивитися, що і як. Головне, щоб Сергію стало краще. <clears throat> Головне, щоб Сергію стало краще. Тож такі новини, зайчики, нічого нового. От по останніх цих. Продала сьогодні ще червону ту сукню з такими розрізами. Завтра відправлю її. <clears throat> Сьогодні складу, завтра віднесу. Дівчатка надсилають мені презентики новорічні. Дуже вам вдячна, переживаєте. І підписниці, і ті дівчатка, які в мене сукні замовляли, зайчики, велике вам дякую, переживайте, не переживайте, якось воно дай буде. Кажуть, щоб я береглась. Ну а як ти вбережешся, як ми, <laughs> знаєте, в одній хаті. І Сергій теж, він же не бігав, не шукав цей вірус. Воно само якось находить. Ну, отак, мабуть, що від цього ж, ну як ти, не вбережешся. Хтось кашлянув, хтось чихнув, десь що угодно, знаєте, міг десь взятися за щось, потім око почухати. Хоч ми й в одній хаті, але ж бачите як. Якось так. Якось так, зайчики. Тож беру, як бешений бобер, кидаю все в стірку, щоб, ну, щоб в сухому був і в чистому, і провітрюю кімнату. І заставляю пити, бо не хоче пити води, не хоче пити чаїв, а, каже, вра. <laughs> Але ж треба. Каже, я в мене і так вже все мокре, я в сауні був. Але ж треба пити, знаєте, як з малою дитиною, з цими чоловіками. Тож таке. Ну що ж, буду цьомкатись, бомкатись з вами. Не переживайте, все нормально, все так, як має бути. Ну що ж ви, ні разу не хворіли, всі хворіли, всі знаємо, як це. Неприятно. Це неприятно, це неприємно, це жахливо. Та ще й Новий рік, а тут ти хворий, знаєте, і таке. Чорті що. Ну, але ж вже як є. Тож, зайчики, цьомки-бомки, дуже вам вдячна, що ви переживаєте. Надсилаю вам свої найкращі побажання. Ще, звичайно, що я на зв'язок планую з вами виходити. На цьому все. Бувайте, бережіть себе, до зустрічі!